Відбувається сьогодні в місті з відключенням електроенергії. Ви бачите, що ця ситуація не задовольняє не тільки громадян, вона також не задовольняє нас. Ми не погоджувалися на те, що відбувається сьогодні, але нашого погодження сьогодні не потрібно. Як це не прикро з нашого боку це відчувати, що ми не можемо впливати. Але зовсім не впливати на ці моменти ми не можемо. Тому сьогодні терміново зранку я зібрав всіх своїх заступників, деяких членів виконкому, для того, щоб обговорити питання і вплинути на цю ситуацію, яка є. Ми звернулися до наших народних депутатів, щоб вони завтра вже відповідні звернення до них пішли електронною поштою, і вони завтра на засіданні уряду у Верховній Раді будуть піднімати питання щодо відключень спецГАО і ГАО в місті Суми. Що таке ГАО? Тобто графік аварійного відключення, це російською. Якщо українською, то ви знаєте, як це буде, це буде ГАВ. Дійсно, такий ГАВ нам не потрібен сьогодні. От, спецГАО – це сьогодні відключення без попередження, і ГАО – це відключення за 10-15 хвилин. Ми не встигаємо сьогодні попередити людей, що у них відключать електрозабезпечення. Також сьогодні всі незадоволені тим, що, до речі, річ була про віялове відключення електроенергії. Сьогодні це не відбувається. Відключення йдуть по 7, 8, 6, 7, 8 годин частини кожного мікрорайону. Відключення йдуть тільки одних і тих же частин мікрорайонів нашого міста, одних і тих же самих будинків. Це також мешканців нас не влаштовує. Тому ми сьогодні підготовили звернення. Можливо, буде сьогодні-завтра позачерговий виконком, якщо буде звернення виконкому, моє особисто пішло вже сьогодні на народних депутатів, буде звернення виконкому і буде прийнято рішення про звернення виконкому до північних енергосистем, до Міністерства енергетики, до обласної адміністрації щодо введення все ж таки графіку віялових відключень. Віялові відключення – це сьогодні по 2 години за графіком кожної частини нашого міста. Це не буде одну частину на 6-8 годин. По-друге, якщо на це потрібно все ж таки дозвіл міністерства, і ми розуміємо, що нам в цьому можуть відмовити. Якщо в цьому нам відмовляють, то також другий наш крок – це нами вже розроблений графік додаток до Графіку аварійних відключень до ГАО. Тобто нами розроблено такий графік, щоб все ж таки не відключали один мікрорайон. І це, знаєте, це, звісно, не ми, спеціалісти міської ради, це узгоджено сьогодні зі спеціалістами, які працюють в Сумській філії енергетичних мереж, в нашій Сумській міській. Вони сьогодні розробили цей графік, щоб нам можна було додатком цим до ГАО відключати 2-4 часи максимум, і також по черзі окремі будинки нашого міста. Бо у нас страждають одні і ті ж уже майже 5 днів. І дуже прикро, коли страждають люди, у кого опалення є автономне. Тобто це сьогодні відключення йде таке, що сьогодні не тільки темно, але ще й холодно. Ми хочемо, щоб такого не відбувалося, щоб кожний, якщо вже сьогодні країна потерпає від таких проблем, то це має бути якось диференційовано і все ж таки між всіма розділити цю ситуацію, яка відбувається з відключенням.